Всім привіт! Мене звати Анастасія, я голова студентського самоврядування Української державної академії залізничного транспорту. Моїми колегами з Університету банківської справи була ініційована акція по збору коштів на динамічний параподіум для реабілітації хворих в Українському науковому дослідницькому інституті протезування та відновлення працездатності. Наша академія і студентське самоврядування нашої академії з радістю приймає естафету та передає в свою чергу цю естафету благодійної акції Національному технічному університету, Харківський політехнічний інститут, Чепенко Олексію Ігоровичу, голові студентського самоврядування цього вузу, а також Національному фармацевтичному університету Федоровському Олексію Сергійовичу, як члену Харківської обласної студентської ради. Ті зібрані кошти, котрі ми зібрали в нашій академії, ми перерахували на рахунок благодійного фонду, котрий приймає участь в даній акції.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.